Діаметр колеса автомобіля дорівнює шістдесят п'ять сантиметрів. Автомобіль їде з такою швидкістю, що колеса роблять шість обертів щосекунди. Знайдіть швидкість автомобіля в кілометрах за годину. Відповідь округліть до десятих. Отже, нам відомо діаметр колеса, і ми можемо знайти довжину даного колеса. За формулою С дорівнює пі ді, де D – це діаметр, ми знаходимо, що три цілих чотирнадцять сотих множимо на діаметр шістдесят п'ять і знайдемо в сантиметрах, яка ж довжина колеса. Отже, множимо три цілих чотирнадцять сотих на шістдесят п'ять. Для множення ми підписуємо так, щоб нам зручно було множити, не звертаючи уваги на кому. Тому далі ми множимо двадцять, сімдесят, п'ятнадцять. шість на чотири – двадцять чотири, вісімдесят чотири і вісімнадцять. Додаємо одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, дев'ять плюс один – десять і дві цифри комою відокремлюємо. Отже, двісті чотири цілих одна десята сантиметри – це довжина колеса, довжина кола. Колеса роблять шість обертів щосекунди. Тобто за ці шість обертів довжина, яка пройдена, буде двісті чотири цілих одна десята, ми множимо на шість і будемо мати одну цифру комою відокремили. Оце стільки сантиметрів. Так як нам потрібно знайти швидкість в кілометрах за годину, то знайдемо цю довжину, переведемо її в кілометри. Кілометр має тисячу метрів, кожен метр має сто сантиметрів, тому кілометр має сто тисяч сантиметрів. Отже, кому ми переносимо на п'ять цифр вліво. один, два, три, чотири, і прийдеться, значить, пишемо дорівнює і записуємо. Тут, як ми бачимо, чотири цифри, значить, додаємо ще нуль. І ось стільки кілометрів проходять наші колеса. І це вони роблять щосекунди, тобто за одну секунду. А нам потрібна швидкість в кілометрах за годину. Тому знайдемо, яку частину одна секунда становить від години. Година має шістдесят хвилин, кожна хвилина має шістдесят секунд. Тому одна година має шістдесят помножити на шістдесят, три тисячі шістсот секунд. А отже, одна секунда – це одна три тисячі шістсота година. Тому для того, щоб знайти швидкість, ми відстань маємо поділити на час. Отже, оцю відстань, я переписую її в кілометрах, ми ділимо на одну три тисячі шістсот. А отже, за правилами ділення ми множимо на обернений дріб. Тобто множимо на три тисячі шістсот. І це вже буде в кілометрах за секунду. Ну, давайте помножимо. Ну, множимо, значить, нуль цілих на три тисячі шістсот. шість на шість – тридцять шість, двадцять чотири і три – двадцять сім, дванадцять і два – чотирнадцять, дванадцять і один – тринадцять, шість і один – сім. Це помножили на шість. Тепер множу на три. вісімнадцять, дванадцять і один – тринадцять, шість і один – сім, шість, три. Додаємо, вносимо два нулі і відокремлюємо один, два, три, чотири, п'ять, шість цифр справа. два, чотири, шість. Отже, ми будемо мати ось такий результат. І це вже в кілометрах за годину. А відповідь ми маємо округлити до десятих. В розряді десятих цифра нуль, перша цифра після коми. Так як наступна цифра вісім, ми сюди додаємо до десятих одиничку. Отже, наближено буде сорок чотири цілих одна десята кілометри за годину. Ось такою є швидкість автомобіля.
Діаметр колеса вагона метрополітену дорівнює сімдесят вісім сантиметрів. За дві з половиною хвилини колесо робить тисячу обертів. Знайдіть швидкість поїзда метро в кілометрах за годину. Відповідь округліть до десятих. Отже, нам відомо діаметр колеса, і ми можемо знайти довжину даного колеса, тобто довжину кола за формулою π d три цілих чотирнадцять сотих ми множимо на сімдесят вісім. Множимо на сімдесят вісім, дві цифри комою відокремлюємо, і результат ми маємо в сантиметрах. Колесо робить тисячу обертів, тому довжина, яку проходить, ми множимо на тисячу, перенесемо кому на три цифри вправо, дві цифри є, тобто додамо ще один нуль. Це довжина, яку проходить колесо за тисячу обертів. Ми цю довжину перетворимо в кілометри. Кілометр має сто тисяч сантиметрів, тому ми кому переносимо вліво на п'ять цифр. Отже, це буде дорівнювати на п'ять цифр. один, два, три, чотири, п'ять. Отут ставимо, буде дві цілих, а потім переписуємо далі цифри після коми. Це вже в кілометрах. І це за дві з половиною хвилини. А нам потрібно перевести в години. Так як година має шістдесят хвилин, то дві цілих п'ять десятих хвилини це буде дві цілих п'ять десятих, що ділиться на шістдесят годин. Помножимо чисельник і знаменник на десять і потім скоротимо. Можна скоротити на двадцять п'ять і чисельник і знаменник. Причому це я, наприклад, зроблю таким чином. От двадцять п'ять залишу, а напишу шість помножити на сто, це шістсот. Тоді двадцять п'ять і сто скоротимо на двадцять п'ять, і, як ми бачимо, це буде одна двадцять четверта години. Ну, а далі, щоб знайти швидкість, ми маємо відстань поділити на час. Тобто відстань нашу вже в кілометрах ми ділимо на одну двадцять четверту, або це ми множимо на обернений дріб. Ділення заміняється множенням на обернений дріб, на двадцять чотири. Множимо.
І чотири цифри відокремлюємо комою. Отже, це буде дорівнювати п'ятдесят вісім цілих сім тисяч вісімсот вісім десятитисячних кілометри за годину. Ми маємо відповідь округлити до десятих. В розряді десятих цифра сім, а так як наступна вісім, то ми сюди додаємо одиничку. Отже, це буде наближено дорівнювати п'ятдесят вісім цілих вісім десятих кілометри за годину. Така швидкість поїзда метро.